Чим обробити троянди в листопаді? Осінь тепла, тому троянди досі квітують, мають зелене листя. Якщо кущі здорові і вам потрібно тільки профілактично захистити від хвороб, які можуть прийти з дощами, то окропіть препаратами міді. Якщо бачите букет хвороб, плями, борошнисту росу, іржу і вам потрібно тільки пару кущів окропити, то зробіть бакову суміш на 5 літрів води. Синерит – це захист від шкідників, препарат діє на їх яйця та личинки, і це важливо. Якраз пакетик 4 мл йде на 5 літрів води. Фунгіцид сальто – це препарат від хвороб. На 5 літрів розчину потрібно 15 мл, а в пакетику 30. Краще придбати пляшку 100 мл, є мірничок, наливаємо 15 мл, розчинюємо. Потім пляшку закриваємо і зберігаємо в приміщенні, де не нижче плюс 4. Ще один фунгіцид – парацельс, допоможе, якщо іржа, плями на листях, пакетик 4 мл йде на 5 літрів води. Ретельно перемішали, доводимо загальний об'єм розчину до 5 літрів і робимо оприскування. Ця бакова суміш діє до 3 тижнів, не змивається опадами. Головне, щоб до дощу було 4 години після обробки, щоб препарати засвоїлися рослиною. Всім бажаю здорових, гарних троянд!